Село Красник, це недалеко від Ільць. Трансфером нас з Ворохти привезли, сто шістдесят гривень трансфер. І зараз ось в магазині Черемош, затаримося, водичка, батончик, може хто який. І виходимо на червоний маркер, піднімаємося на хребет Костричі. Далі буде. Починаємо підйом. Ось така краса. Там вийшли на червоний маркер.
Давай зараз я шукаємо групу дві секунди, щоб ми разом уже стартанули.
Да. Ніяк не зберемося. Дві дівчини перший раз в житті йдуть в похід. Так, піднімаємося. Піднімаємося. Чотири туристи вже тут. Інші ось там шість. Ось такі от краєвиди. Нам десь ось туди, мабуть, треба цю гірку траверсом обходити.
Поки не пізно, може щас вернутися назад. Куди ти мене, Андрій, завів? Румуни по полю бігають.
три цілих шість десятих кілометра залишилось до нашої ночівлі. Це супер тяжкий перший день.
Так, дівчата.
Ти амбасадор А Т Б?
Традиція.
Да, Віталь, в кожному поході у нас амбасадор.
Ты меня узнаешь по-любе. <laughs> Я буду с пакетом А Т Б.
Ага.
Так, погода. Натягуються дощі. Туристи мега активні. Пішли не по червоному маркеру. Кудись взагалі в якісь козі тропи. Ми ще будемо ходити, але не зараз. Повертаємо назад їх.
Там би ні на кого напасть.
Віталь, ну ти, ти не злись, ми дуже цінуємо твій досвід весь.
Перший.
А потім дівчину просто несли вже. А. Ну, вона не могла просто йти, бо боліло в неї.
Вдруг пригодиться проволочка.
Іра, ви, мабуть, пішли не тим шляхом в цих Карпатах.
Чому?
Бо вас зараз жде тупік або так, як Ярик, перехід. Бо там не дуже сильно. Ось отаке багно зустрічається, але там є сонце, і ми йдемо до сонця. Десятихвилинний привал. Трошки відпочити від рюкзаки, від рюкзаків на ось такий вид. Ось так ось піднімаємося. Помалу, потрохи.
Ну, потрохи, але щасливі.
З таким видом.
Я скажу дякую Всесвіту, дякую всім, дякую нашим захисникам за такі можливості.
Гори кличуть! Нас полонина Веснярка чекає. А там сніги. Це Чорногірський хребет. А ми на Костричі піднімаємося. От скоро-скоро, отам полонина Веснярка.
Іра, на якій ми висоті зараз?
Відпочиваємо.
тисяча шістсот тут є.
Так класно тут іти, супер.
Та воно, бачиш, походу були дощі, воно ще сонцем не, не підсушило.
Це говерлянка може бути. А. О, іду до вас.
Ну, мені, мені наче типу Говерла було.
Говерлянка, потім Говерла. А де ж Петрос? Він тоді десь схований?
Видно Чорногірський хребет
Говерла ми можемо його не
Там, да?
з
бачити.
Там, де грибочки.
хребта Костричі.
Це мені здається, що це Говерла. Акумулювати сили, зрозуміє, що щось не те, щось нестандартне.
Чорногірський хребет засніжений і полонина Веснярка.
Треба тікати.
Зараз шукаємо місце для ночівлі, для палаток, щоб у нас помістилось там п'ять палаток приблизно, шість може. Підемо туди до джерела. Десь там визначимось, десь там під соснами визначимось, де ночувати. Тут вітер на цьому, на цьому сідлі вітер не сильно комфортно. Перший сніг
В горах останній.
Це не перше, це останній сніг.
Крайній. Може, і останній.
на хребті Костричі. Ось, ну це я так побачив.
Ну, але ж.
Кажуть, що там був десь. Так, ось туди ми далі завтра будемо йти. А ось відмічене місце для палатки. Ну, в принципі, як відносно є ж тут площина. Ну, але все рівно є отакі кабанами перериті е, поверхня землі, що, ну, десь тут треба буде вишукувати. Ну, тут ось, не знаю, під деревом можна, не можна. Місце для ночівлі, першої ночівлі після одного дня походу вибрано. Це початок е, полонини е, Веснярка. Ось так ми розмістили ці палатки і ось там ось одна палатка. Ну, і поки йду за водою, розповім, скільки ми сьогодні пройшли.
З села Красник нас туди трансфер довіз від Ворохти. Ми пройшли десь п'ять з половиною шість кілометрів з набором висоти чотириста-п'ятсот метрів. Ось така краса. Кайф, Карпати. Те, що треба для відновлення сил та енергії. По прогнозу передавали дощ до вечора, але нас пронесло. Всі хмари ось там ось е, пройшли і трошки гримало, але нас не зачепило. Ось там основна дорога проходить, е, червоний маркер. І сюди вниз, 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 джерело води. Ну, зараз цю пору року нормально так б'є, вода є. Зараз будемо набирати. Так, світе нам сонечко на нашу стоянку. Хтось вже, от Ярослав, вечеряє. Як тобі вечеря?
Чудово.
У нас вариться гречка, там уже кострик.
Коротше, я так.
Процес йде. Ми взагалі зібрались в цей похід і ще місяць тому назад планували на крокуси.
Планували ще раніше, планували півроку тому, розраховували, що кінець квітня, початок травня будуть крокуси.
Оксана, так, так, Оксана. Читали, читали інформацію, середньостатистичні дані, коли ті крокуси будуть, але цього року аномальна весна, вона швидко, да, потепліла, і вони зійшли і вже е, відійшли.
Я мріяла. Так, я дуже мріяла на них потрапити. Тепло. Період пройшов.
Але ми знайшли.
Але... Уху!
Ми знайшли.
Ось цю манюні, гарнюні.
Один крокус, другий.
Але це поки на Костричі, можливо, на Кукулі ми побачимо щось.
Да. Так, це Костричі, і може на Кукулі там буде більше крокусів.
Всесвіт нас любить.
Прийшли ми рано раном. Ранок другого дня прийшли на джерело. Ярик зараз буде обливатися все з відра. Да. І ось такі види. Скільки температура була цікава вночі. Прийшли ми на полонину Васнярка, де тут депутати цієї полонини випасають, заганяють худобу.
Диви, який гарний туман.
Тут ми стояли, перша ночівля. Зараз зібрались і вирушаємо по червоному маркеру на гору Гигу. Ось туди. Це гора там Гига, і ми натрапили на сніг. О, Ярик. Ярик красава вообще спускається. І драгобрат не треба, так?
Та ну!
Йдемо по хребту Костричі. Одягнули пончо, дощовики, все, бо йде град. Полонина болотна. Наша вся делегація туристів-екстремалів. Ярик, як тобі?
Тут видеосъемка запрещена. Вырубай камеру. <laughs> Заргут.
Зайшли в оцю колибу. Що тут є? Тут є для ватри місце, столики. Там другий поверх, тут столики. Ну, мабуть, туристи тут трошки. А, тут вода ось якась розлита.
Ну, це зверху, певно, щось капало.
Андрюха, як тобі чотирьохзірковий отель?
Клас. Я б тут поспав би.
З ось таким видом. У нас перекус, обід біля цієї колиби на полонині болотна. Андрюха?
Ярик. Я думала, тобі так кричав. А сам.
Я сказав, ну я Андрюха стартанув як пуля.
Пообідали?
Да.
Тепер йдемо. Нам треба он туди. Що вам цей підйом каже?
Каже, що треба підтримувати свою фізичну форму, щоб можна було забратись на нього.
Мітохондрії, да?
Ага.
Всі поступово піднімаються. Всі молодці. Юху!
Хребет Костричі. Іде крупа. Ми ось так ось. Йдемо по хребту. Ну а далі лафа закінчилась. І починається оце багно.
Крок уси.
Ми знайшли їх
Не можу телефон достати.
Та давай. Допомогти?
під снігом. Тетерів.
Моє ж ти сонечко.
Зараз може і напасти.
Ого.
Що ви не маєте нічого проти?
Ми
Піти по козім тропам.
Я скажу тільки одне. Фільми, всі фільми про е, страшні, про туристичні компанії отак і починаються.
Давайте звернемо з нормальної дороги, да?
Да.
Все.
А на мене сьогодні тетерів напав.
Я не бачу. Ладно, бачу.
Друзі, кохана, я вас вітаю. Ми прийшли на стоянку, заплановану стояночку другого дня. І полонина, оце ось, ось полонина веснярка.
Полонина весна? Да.
Да, місце для ватри нашої вечірньої. Зупинилися на полонині Веснярка. Ось вона. Це Ярік, а ось полонина. Там є будівлі. І йдемо по воду.
Це Ніжин.
Ікра кабачкова ніжин.
Вечір другого походного дня.
Да, оце Ніжин, да.
Розпалили отаку ватру. Спілкуємося. Добрий ранок. Ранок третього походного дня. Туристи вже прокидаються. Так, ось ми фото зробили на ось такому ось фоні. І вирушаємо на наші сім-вісім кілометрів по козім тропам.
Та багато чого знати. Це не так, що ти все прочитав, подивився в ютубчику, приїхав, ніхіра. Не працює. Ні.
Ярик, ти про похід?
Ага.
Похід тільки на риболовлю.
І ми натрапили трошки на повалля дерев від вітру, мабуть, повалило. Тут такий весь частина такого лісу вся повалена. Ну як, нормально пройшлось?
Нормально, все добре.
Маємо ось такі повалля. Тільки що одну сосну з Андрюхою підняли. Тут іще багато таких подібних.
Андрюха тебе потеряв.
Загубилися.
Я думав, він позаду.
Спускаємося по такому
Ні, ні, він там спереду.
Я останній?
такої от річки.
Так, ти замикаючий.
Добре.
Андрюха, перерахуйся.
Восьмий.
Ось ми. Добре.
Чмяк, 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 чмяк.
Там все повикручував.
Ну да, ти мені тут дуже молодіше нормально. Так,
Ну, як дитин.
Так, ось з козій тропи спустилися до річки Прут. І, е, мабуть, ми будемо переходити в брод. <laughs> Нам треба он туди, на ту сторону. Так, перші пішли.
У мене є план, ребята. Кожен бере по нормальному каменю і перед собою накидаємо і перейдемо, не розриваємо.
Як вам така ідея?
Я, я за.
Тебе як на автостраді. О! Ти щас охереєш.
Так, як бачили, тільки що був ось там такий перехід в брід. Всі успішно пройшли, рухаємося далі. Це було дуже-дуже прикольно, перший раз в житті так.
Короче, стендап коміка дивився, він типа
У багатьох було перехід такий. Так, вийшли на синій маркер, село Завоєлля.
Маршрути.
От звідти вийшли.
Танці Пожежевська.
Зараз, може,
О, точно.
А ми по червоному йшли, так?
може мороженка якесь купимо і будемо на Кукул підійматися.
Говерла, Березки. Оце ще на ніжці хребет, що ми.
Як тобі підйом?
Супер.
Відразу на Кукул зі сторони дороги на Заросляк. Такий стрімкий підйомчик. Проходимо. Всі молодці, всі найкращі.
На.
На перекусі зустріли місцевих. Ковбаски поїли, водички подпили.
На води, на, на води. Не хочеш, попив?
Вже, вже попив.
На, щучка. О, чи мій холосий. Серце моє, ти мене, люблю тебе, ти знаєш, люблю тебе.
Вийшли на полонину за Кукул. І відкриваються вже ось такі класні види. Релакс. Просто релакс.
Все добре. Цікавий той хребет. От хтось каже, Ярик, ти казав, ні, за той хребет, чи то Віталь? Віталь, наверное. Щас у нього спитаю. Він якось вроді казав, що знає, що за хребет. Такий цікавий, глянь, він реально як хребет. Це по ньому.
Так, ось цей хрест. Полонина за Кукул. А ось там ось ми бачимо крокуси.
О, яка я рада.
Крокуси! Похід на крокуси! Ось він.
Я щаслива. Котик, я щаслива. Я так хотіла бачити ці крокуси.
Крокуси.
Дуже, дуже файно, дуже.
Файні квіти.
Файно. Все файно.
Ір.
Ми щасливі.
Це неймовірно.
Неймовірна краса.
Так.
Пів п'ятої. Намети вже розкладені. Ось таким от видом. Будемо тут ночувати третю ночівлю. Ось ви можете бачити дикі племена Дніпра йдуть зі здобиччю. Роздобули. Прийшли за водою. Стоїм десь ось там. На цьому. І так траверс приходить до води. Тут є вода. Ось трохи біжить і там більше. А тут ще є е, хатки е, на полонині. І тут казали, що можна і заночувати. Туристи ходять. Діюча полонина, але зараз ще нікого немає. Але от відкриті ці ж. Ого! Здоровецька така.
Пробач моїй колибі.
Десь так. Краса така.
Давай. І напився, і наївся. Оце кайф, бодрячок.
У мене так шлунок вже повний повний.
Та у мене і так вже. Вже чаю не хочеться.
Ні, не хочеться чаю.
То я бачу.
Ще не стемніло.
Вітер взагалі, диви, змінився, да?
Угу.
Боковий дує тепер.
Це якраз то мені буде.
Ну, чуть-чуть е, відійдеш від цього і сразу так холодно.
Мені буде.
Ну да.
Ранок четвертого дня. Потихеньку всі прокидаються. Сьогодні до Ворохти стартуємо. двадцять кілометрів. Вівсянка з сухофруктами. Ось таким ось видом.
М?
Так, ну що, ми зібрались, останній день. Зараз будемо вирушати через двадцять хвилин. В десять вирушаємо до Ворохти, там одинадцять кілометрів з половиною. І... І, і, і що? Чому я сюди прийшов? Е, вчора ми піднімались, бачив оцю бумажку. Ніде сміття більш не було. Ось тут буквально е, прям е, на, на, на дорожці була ця, ця бумажка. Рекомендую. За собою обов'язково забирати сміття, навіть не спалювати там в кострищах, навіть ці банки. Рекомендую забирати, бо якщо там та банка там спалиться, буде ржавіть вона ще років п'ять-десять. Тому все забираємо з собою, викидаємо в сміття і ну, всім гарного дня.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Dolce You leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home.
Я вас поздравляю всіх, хто піднявся на вершину Кукул. Більш підйомів не буде за цей похід. Що там написано? тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів.
Табличка.
Які емоції у вас, Ір?
Прекрасно.
Я хочу ще.
Мало
<laughs>
Це замало.
підйомів, да?
Та.
У нее жести мало було.
Да.
Надо було там річки вот эти вдоль скласти, щоб через кожні сто метрів.
Іра у нас же професійний турист.
Броди, річки.
Полонина Кукул.
Ой, такі неймовірні мої крокуси, мої гарнесенькі квіточки. О, я така щаслива. Ми побачили все. І сніг на Чорногірському, і крокуси.
Так, хребет Кукола і ще на цій частині, да, лежить сніг.
І хребет снігу.
Це кінець квітня, да, у нас сьогодні? Ось такі моменти.
Ярику на самому сонці.
А, Ярослав нас обігнав і чкурнув. А ми хочемо ще помилуватись краєвидами, тому що далі буде по синьому маркеру спуск в Ворохту, там будуть тільки ліса. Так що йдемо на відпочинок ще, на релакс-терапію. Пройшлись по хребту Кукул, далі туди вже не йдемо, по синьому маркеру спускаємося туди вниз до Ворохти. Вказівники тут. Я колись звідти був, прийшов сюди два роки тому. Заверли туди спускався.
Чотири часа на...
Так, нам ось туди, на Ворохту.
А кілометрів ти не бачиш?
Синій маркер проходить через ліс. Ось так ось спускаємося. На спуску є джерело. Ось там воно відмічено. Іде така річка.
То не було де. Просто мені зараз прямо острої необхідності не було брати.
Йшли звідти. Джерело ось там. І тут така бесідка. Зараз пообідаємо.
Альтанка.
Альтаночка, да. І будемо далі вирушати. Так, ось ми вийшли на осередок. І вже там ось Ворохта недалеко. Група впереді.
Мені кажеться,
Ходили, ходили і на кінець загубилися, кілометр залишився.
наш активіст Ярік, він все знає.
Ярік пішов по велодоріжці якоїсь просто кудись в іншу частину Ворохти.
Ні, він там може і вийде в Ворохту, але з іншої
А нам треба от сюди, осередок туди проходить. Синій маркер проходить ось так от і наліво поворачує. Ми звідти прийшли і загубилися там вона. Ярік взагалі пішов вовків лякать в ліс.
Вже там з цвітами зустрічають.
Знайшов якийсь маркера.
А він взяв, обламав, вони не даже.
Нормально, активіст.
Ярик, розкажи, як ти ще кілометр?
По маркерам.
<laughs>
Мене вже селяни зустрічали з квітами, а ти мене повернув назад.
Там дуже гарне село.
Так, ну на кінець ми спустилися до Ворохти. Залишилось буквально там кілометр. Ну як вам похід?
Прекрасно.
Давайте ще.
Далі буде.
Далі буде, да. Сьогодні четвертий день нашого походу. Пройшли за весь похід десь близько тридцяти семи кілометрів, набрали там тисячу п'ятсот вверх приблизно.
Це був релакс похід.
Да, це був такий.
Побачили навіть крокуси, які ми вже не очікували бачити. Я не очікувала вже навіть і встигла вже засмутитися, і прийняти. А тут хоп, і такі полянки з крокусами.
Да.
Дуже було приємно і дуже гарно.
І вони в кінці квітня, в кінці квітня таки є. В цьому році так точно.
Так. Не всі полянки, але деякі дуже гарні, тому ще можна встигнути.
Так що, так, так що до зустрічі.
Сьогодні у нас двадцяте,
дев'яте тридцяте, напевно, мабуть.
двадцять дев'яте квітня.
Ні, тридцяте. А, ні, двадцять дев'яте, так.
Ні, тридцяте завтра ми їдемо додому. Тому можна встигнути.
Коротше кажучи, сміття за собою забирайте з гір.
Так, да, бо дуже неприємно це.
Обов'язково. Да, до нових зустрічей. Пока.